Ну що ж, друзі, в мене перша монетка під деревом. Оце, друзі, справжній скарб. Отак, друзі, приємно копаєш пляшечку, а там вже якісь літери є, бачите? Поверхневий сигнал, і я бачу, що це гарнесенький сигнальчик. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас вже з літнього лісу, і ми шукаємо сьогодні по Першій світовій війні, а саме не лише по Першій світовій війні, а й по Другій світовій війні. І тут була стара дорога, так що і старі монетки траплялися. Тому у нас таке тріо. Все, що знайду, обов'язково покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російських окупантів. Ну що ж, друзі, погнали шукати. Тут знахідки є, тому що колись були дуже-дуже цікаві. Друзі, погляньте, який артефакт. Це вже я його на пеньок поставив, цей артефакт. Ну, але насправді його вже давніше хтось викопав. Це кришка, сковорідка, тарілочка від казанка австро-угорського по Першій світовій війні. Кругла. Рідше трапляється, ніж квадратна. Ну, але, бачите, стан такий собі, тому його і залишили. Але артефакт, який свідчить про те, що тут було життя, вирувало життя. Уявіть собі, якийсь солдат їв якусь кашу з цієї тарілки. Можливо, навіть українець. Спершу подумав, друзі, що це щось неймовірно цікаве. Взяв до рук, а тепер я гадаю, що це просто фрагмент завіса від дверей. Бачите, це вбивалось у дерево. Ну, а сюди одягалась петля дверна. Здається, так. А спершу я подумав, що це міні такий топірець. Чеканчик. <laughs> Ну нічого, знайду ще своє цікаве. Надзвичайно потужний сигнал, і на позиціях Першої світової війни зазвичай ти думаєш, оце пряга, це медаль або ще щось цікаве. Ну, погляньте, наче щось кругле, але дуже товсте. Можливо, якась гільза потужна. А можливо, шматок снаряда. А ні, друзі, погляньте, гирка. Гирка! Періоду Австро-Угорщини, швидше за все. Ось так ось. Цікаво, що солдати тут важили? Порох якийсь, чи що, чи золото? Ось тут ще клейма є. Зараз, друзі, я її гарненько почищу і вам покажу. І так, друзі, вага гирки 10 ДК.
Ось тут клейма 913, 914 і тут вони продубльовані. 913, 914, а посередині, от погляньте, ще клеймо з австро-угорським гербом. Я гадаю, що 913, 914 це 1913 і 1914 рік. Роки перевірки на відповідність ваги цієї гирки. Ну, щоб ніхто, скажімо, її не сточував, щоб вона чітко відповідала еталону 10 ДК. Цікава річ, солдати, мабуть, щось важили, швидше за все. І в 1914 році останній раз її перевіряли. Потрібно походити довкола, якщо тут такі потужні сигнали є, то може бути ще щось цікавіше. Тут знаходили цікаві капини Абцайхена, ну і багато пряг і різноманітного дріб'язку по Першій світовій війні. Гарний, друзі, був сигнал, і це гудзичок по сигналу, наче латунь, але бачу вже якусь іржу. Але він латунний, правда, без зображень, здається. А підкладка, мабуть, залізна. По розміру трішки менший, ніж кітельний гудзик Австро-Угорщини. Ну, такий артефакт. Солдати, друзі, тут добре обжилися, тому що трапляється багато побутовщини. І ось ще один приклад побутовщини їхнього побуту – це ось така залізяка. На мій погляд, це дверцята від пічки бліндажної. Погляньте. Ось тут завіс, петля, а ось тут, ну, мабуть, якась застібка була. 100% від неї. Від нижньої частини, яка називається піддувало. Трапився мені фрагмент австро-угорської гранати по Першій світовій війні, в народі циліндрик. Ручка тут була паперова, і на циліндрі була ще скоба з дроту, щоб підвішувати гранату на пояс. А всередині мішечок з зарядом. Не розірвало ту гранату цілком, і ось такий фрагмент залишився, кожух. Натрапив, друзі, я й на рейх. Ось погляньте, малесенька пряжечка від протигаза німецького по Другій світовій війні, звісно ж. Що ж, пошукаю довкола, можливо, німці ще щось загубили, а можливо, жетончики якісь, або кокарди, або медалі. Ну що ж, друзі, в мене перша монетка під деревом. Поглянемо, що це, крейцер чи що. Друзі, це не монетка. Я відчув під рукою Гудзика. А що це за гудзик? Щось на ньому зображено. Матеріал латунь. Давайте я його почищу і вам покажу. Якісь солярні знаки. Ось, друзі, якась квіточка тут. А зі зворотньої сторони проглядаються літери. Гадаю, гудзик початку ХХ століття. Не військовий. Можливо, хтось ходив, гриби збирав і загубив цього гудзика. Тому що гілок тут багато і можна перечепитися, впасти або просто зачепитись за гілку і обірвати такий гудзик. Подивимося, можливо, хтось зачепився, впав і монетки загубив. Знову, друзі, я натрапив на рейх, і цього разу цікавіше. Погляньте, це ложка, виделка. Але, на жаль, вони залізні і гнилі. Ця ложка-виделка розкладалася, і з однієї сторони була виделка, з іншої ложка. Вони були і алюмінієві, і з нержавійки, ну і ось такі залізні. Ось такий артефакт. Йшли тут німці або українці в складі дивізії Галичина і щось їли. І загубили або викинули. Тут, друзі, в переміжку і Перша світова війна, і Друга світова війна. І ось погляньте, по перший артефакт. І що це таке, друзі, вгадайте? Так, це саперна лопата в ідеальному стані. А саперна лопата яких військ? Так. Хто здогадався, це австро-угорських військ. Погляньте, ще було дерево. Забули тут цю саперку солдати, або просто руків'я обламалося і її викинули. Маленька підкова мені на великий успіх трапилась. Ось така. Коник невеликий, мабуть, якогось кавалериста. Ну що ж, гадаю, я щось сьогодні знайду. Сподіваюся, що щось сьогодні знайду. Сигналів, до речі, друзі, тут багато, багато гільз. Але поки що серед тих сигналів немає ніяких артефактів, схожих на капени Апцайхени. Але я не втрачаю надії. Ліс великий, місця тут багато для пошуку. Деякий час, друзі, думав, що це таке, а потім здогадався. Погляньте. Важке. Знаєте, що це таке? Гирка. 100% вона. Другу за сьогодні гірку знаходжу. І ось цю я знайшов десь, можливо, метрів 30 від попередньої. Я повернувся назад на це місце. І ось бачите, ще одна гирка, але тепер залізна.
Ну, мабуть, що кілограм. Мабуть, солдати тут займалися якимось промислом і зважували, що їм потрібно. Погляньте, друзі, який антураж. Деревце проросло крізь ручку, тарілочки, кришки від казанка Австро-Угорщини. Стан, звісно, досить добрий, задовільний. Ще є ручка, ось бачите, і деревце росте собі. Ось таке ехо Першої світової війни. Унікальний ключ. Ось такий, цікаво, його загубили лісники чи солдати Австро-Угорської імперії, чи Рейху. Невідомо, але ключ такий досить іржавий. На реставрацію, мабуть, вже не піде. Але артефакт. Поверхневий сигнал, і я бачу, що це гарнесенький сигнальчик. Погляньте, що це таке? Кришечка від люльки, та ще й цілесенька. Та ще й така гарна, якась розписана. Зараз її потрібно почистити. І, звісно, я вам покажу, друзі. Знімаю швидко, тому що комарі з'їдають. Просто наді мною велетенський рій кружляє. І все норовить мене вкусити, випити моєї крові трішечки. Друзі, чудова кришечка на реставрацію, ніде навіть не прим'ята і без жодної тріщинки. Чудова, чудова річ. До речі, ця кришечка для того, щоб люльку не задував вітер. Ось так. Гарно. Я думаю, солдати Першої світової війни загубили, а можливо, це і старіша річ, можливо, 1800-х, 1700-х років. Оце, друзі, справжній скарб. Таке враження, що копав на пункті сприймання металу. Погляньте, все на одному квадратному метрі. Погляньте, скільки сигналів. Сигнали один на одному. Просто хтось висипав у велику купу поряд з бліндажем. Ну, мабуть, бліндажний майстер, солдат. Конина. Ось така велетенська. Якісь незрозумілі речі. Ось. Підкови. Ось це що таке велетенське, незрозуміле мені. Погляньте, можливо, якась стяжка. Ну, одним словом, якийсь механізм. Бачите, тут зубчики є, можливо, щось на кшталт стяжки. А, погляньте, вона, мабуть, сюди застібалася.
І тут зубчики є. Ай, мабуть, комусь пальці причавлювали так. Ну, тобто, тортури в Першу світову війну. Погляньте, серп навіть був у солдатів, такий файний серпик. Ось якесь таке залізяче, таке залізяче. Я все копав, думав, що давній майстер мені залишить якусь сокиру або піхви, або ерзаца, ну хоч щось. Але ні, все таке побутове, все, що він майстрував. Єдина цікава знахідка – це ось ці пута для коня. Ось це я забираю, можна навіть реставрувати. Тут потрібно буде зварити, з'єднати, тому що вони поламані в цій частині. І все. І цікавий буде артефакт для реставрації. Оце мені вже подобається. Це від дверей різноманітних. Це якісь фрагменти також, цвяхи, це також петлі. Ну, одним словом, тут ще дуже багато залізяча, я трішки більше таке викопав, але його довкола ще дуже-дуже багато. Я ще покопаю, можливо, все ж таки знайду якийсь цікавий артефакт. Друзі, в мене, здається, смітничок цікавий. Погляньте, перша знахідка. Це унікальна, унікальна річ. Це казанок. Казанок, Австро-Угорщина, Перша світова. Навіть з ручкою, погляньте, ще можна борщ, кашу, куліш варити. Тут лише корінчик проріс через замочок якраз петлю. Я не міг його вирвати. Але все одно, погляньте, чудовий стан, ще місцями навіть фарба проглядається. Ось. Але як я його витягував, мені під лопатою скриготіло скло. Бите було скло, а тут, здається, пляшечка цілесенька. Дуже твердий ґрунт, тому що тут декілька разів проїхався лісовоз, і він вторував ось таку дорогу. До речі, тут всюди ці дороги, тому що, на жаль, різали ліс, і тут просто така траса, джип, ралі, весь ліс в таких коліях. Ну, на жаль, ліс дуже гарний, але вже, бачите, рідесенький. Прорідили його. Буки, граби, яким, можливо, по 100 років вже позрізали. Лишилися лише такі невеличкі дерева. Отак, друзі, приємно копаєш пляшечку, а там вже якісь літери є, бачите?
Вау, хоча б вона ціла була, здається, цілесенька. Акуратно обкопую, тому що битого багато. Ну, на жаль, мабуть, лісовоз проїхався. І воно трішки все потріскало. Ну, але подивимося, це одна пляшечка. А тоді я показував ось там. Я хотів обкопати, тут попробував пляшка, тут попробував пляшка, тут попробував пляшка, тут попробував пляшка. Тобто смітничок досить великий, хоча не глибокий. Ну що вам, друзі, скажу, розчарування, тому що, погляньте, розписані пляшки з літерами. І ось ці, це все биті пляшки, їх тут багато таких. Всі пляшки, що лежать горизонтально, вони подушені. А ось ця пляшечка, здається, ціленька. Її врятувало те, що вона лежить так, і відповідно її важче роздушити. Ну що ж, витягую, дивимося, можливо, вона розписана, тому що більшість тут пляшок з літерами. Ну, але вона без літер. Але теж, бачите, горло відбите. Здається, навіть недавно десь. Шкода, шкода. Шкода, що не розписана. І шкода, що без літер, але скла там ще є велетенська купа. Продовжую копати. Друзі, а тим часом смітник йде в глибину, тобто це вже десь 50-60 см, і там ще є скло. Погляньте, скільки я накопав. Викопав ще таку діанку. І це вже я. На жаль, було дуже багато скла. Я намагався це все вигрібати і от поранив ту плящинку так. Так добряче поранив. Ну, але що поробиш? Погляньте, тут ще є шматки шкіри. Можливо, і пікеля там будуть, капани і пряги. Ось такі биті пляшки. І я ще викопав ще одну пляшку, здається, цілу. На цей раз цілу. Подивимось, я вже її зрушив. Ось, наче ціла, правда? Витягуємо. Вау, ціла, та ще й там був лікер, віскі. Але, на жаль, погляньте, <laughs> ціла. І жодної літери на ній немає. Оце така доля, друзі. Більшість пляшок розписаних, вони биті. Ціленька пляшка не розписана. Ну, але я продовжую копати. Я гадаю, там ще є, тому що там ще багато скла. Погляньте, яке коріння було у цій пляшці. Ось так, воно вологе все. Оце я, друзі, чавив комарів на своїх штанах. Погляньте, що я знайшов, ще пляшечку одну, меншу, але, на жаль, лише ось тут щось є, якесь клеймо.
А так не розписано. І ось таку баночку знайшов. І тут щось пише. А пише тут Тіволі. Наче італійською. Що означає Тіволі, друзі? Баночка ціленька, можливо, з-під меду, можливо, з-під Тіволі. Не знаю. Ось також декілька таких гудзиків візуально знайшов. Це, мені здається, карабінчик від плечового ремня до манліхера чи що. Ну, гнилий геть. Тут, друзі, ось такий алюміній скручений. Не знаю, що це таке було. Можливо, якась тарілочка або фрагмент фляги. Цього не скажу вам. Далі якесь залізяче візуально, що знайшов. Ось такі речі маленькі. Трішки гільз. І, як бачите, скла. Скла багато. Битого скла дуже багато. Я смітника ще не докопав. Він тягнеться ось сюди. Ось так. Такі відвали. Комарі просто скажені, кусаються неймовірно. І жоден засіб від комарів не допомагає. У мене, друзі, ще поповнення. Ще є цілесенькі пляшки. Ось погляньте. Ось така пляшечка ціленька. І нарешті ось ця цілесенька з літерами. Що ось тут на дні. Ціленька, без жодного сколу. Ще навіть є ром, віскі, текіла, вино, мінералка, пиво. Не знаю, що там ще може бути. Але суть в тому, що воно є. І смітник продовжується і продовжується. Ось такі справи. Що ж, друзі, я весь в багнюці, я весь в пилюці, весь в пилку і весь в комарах. Їду додому. Порізав я пальця і так добряче порізав, не можу кров зупинити, тому доводиться зупиняти пошук. Друзі, я смітник цей законсервував і наступного разу приїду і розкопаю. Можливо, не наступного разу, але обов'язково приїду і докопаю, тому що пляшки цілі є, є розписані пляшки і, можливо, щось буде цікаво. Пряга, пікельхельм, капенапцайхен. Я трішки пропікав, в принципі, крім гільз і гудзиків нічого не знайшов, але все ще може бути попереду, тому що я так зрозумів, що я лише край смітника викопав. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, якщо вам сподобалося, і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це найважливіше, тому що вони знищують російських окупантів. Друзі, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!